Доброго всім дня! Почнемо так спочатку про, про, про трапилось, що трапилось зараз в ці, в ці часи, що нас може цікавити і про що саме більше говорять в інтернеті, в Твіттері, по телевізору, по Ютубах, в газетах, по радіо, або навіть якщо і не так багато говорять, те, що стосується України і що для нас, українців, є цікаво. Я думаю, що варто зупинитися на Байдені, а саме на його сині Хантер, якого Байден помилував. Хоча дуже багато разів казав, що ні, ніколи. Ніколи я свого сина ніякого він буде відповідати на самих загальних, так як всі, на самих загальних, ніяких поблажки йому ні в чому ніколи не буде. Він так казав. А тут взяв і помилував. Послухаємо давайте про що, як на це дивиться різна преса. Преса демократична, преса республіканська, ну і тут канадська преса, як Canadian Broadcast Corporation, сі ті ті ві, о, і, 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 і другі думки по цьому поводу. Тоді дозвольте, трошки я тут е, сі бі ес, е, я знайшов, правда, про це, цю подію, про це, що він помилував свого сина, завалено цією інформацією всі інформаційні джерела, але і по радіо теж весь час крутять. От. Але я хочу зараз, я знайшов, я продивився і Fox News, і, і, значить, і сі ен ен, і багато канадійських також, сі бі сі, і сі ті ві. Але знайшов, знайшов у ці сі бі ес, вона, вона так, це американська компанія, вона так більш-менш детально розказали вони все, і я хочу взяти просто і перекласти вам і продивитися разом з вами те, що вони сказали. Помилування, так оце написано в американській конституції. Так від себе додаю, бачите, конституцію написали під час війни за незалежність, це ще був кінець вісімнадцятого століття, так? Вже скільки там, двісті сорок років назад. Видно, батьки-засновники Сполучених Штатів, видно, вони щось знали і щось розуміли більше, ніж зараз. Вони кажуть, що це тут спеціально зроблено для того, щоб, може, взяти, об'єднати націю, і для того, щоб примирення може бути, і для того, щоб розуміння, консолідації один, одну групу населення з другим, щоб це все, для того це такий, такий інструмент, такий тулс надається в руки діючого президента. Значить, от, наприклад, дається, коли е, Форд взяв і помилував президента Ніксона після скандалу. Ви пам'ятаєте, якщо знаєте, Вотергейт скандал був, коли звинуватили республіканців у підслуховуванні е, лідерів е, Демократичної партії та у та про у маніпуляціях на виборах. Ой, тоді гучний скандал був, що Ніксон був імпічмент, він подав відставку, такі діла, після того так він, Форд його помилував. Але ми не про це зараз. Що Блінт, Клінтон взяв і помилував цього чоловіка, який сорок дев'ять мільйонів доларів е, був винен, е, його звинуватили в несплаті податків. п'ятдесят, п'ятдесят різних судових рішень було про це, взяв його помилував, тому що <clears throat> жінка цього чоловіка дуже багато грошей дала для демократичної партії. Таке пояснення було.
Someone in your family, someone even closer to you. Clinton pardoned his half-brother, Roger Clinton, who'd been convicted of selling cocaine in the eighties. And before he left office for the first time,
І ще, значить, він розказує, вертається до, до Клінтона, значить, і каже, що Клінтон ще свого помилував брата, е, зводного брата, який торгував кокаїном, був звинувачений, цього посаджений в тюрму. Ну і тут він переходить зараз до Трампа і до його зятя Чарльза Кушніра. Чарльз Кушнір був звинувачений в тому, що в неплаті податків, в обмані з неплатками податків. Він навіть ще були, що він якусь... Вони це звинувачують kindly power, якась сила, значить, може, я не знаю, не зрозумів, може від короля сила, як ще тоді двісті, скільки сорок років назад, коли Конституцію вони ввели це, що президент кого захоче, без всякого пояснення може помилувати. Такі закони. Він каже, що як же це виглядало тоді в очах в ті часи, коли Ніксон, Ніксон був помилуваний Фордом. Каже, це був такий вогняний, вогняний шторм був той, в, в ті часи. Казали, всі кричали, що має бути, що має rule, rule, як це rule, правила, правила закону мають бути для всіх одинакові. Кажуть, що в них договор був, що той піде в відставку, той зробиться це, і він тому поможе, щоб був президентом. Ну, ніхто ніколи нічого не, не доказав, але це дуже багатьом тоді не сподобалося, і це дуже великий скандал в ті часи був. Вони даються, чому це, це, як це пояснили в ті часи, тоді, коли Сполучені Штати засновувалися, це Commonwealth, що ми, каже, прирівнюється наш президент по своїй силі, типу до короля, так що я казав. Каже, що Ніксон був дуже прекрасна, прекрасний, значить, great man, людина, а і він не заслужив такого відношення, щоб бути під судом. І це було active courage, як сказати, активна хоробрість, так його помилувати. Вони вертаються зараз в часи Ібрагіма Лінкольна, як дають приклад його, значить, pardon, його помилування. Ну, розказують то, як Лінкольн не міг спати, бо він, його це мучило, що вони, значить, ну, давали тоді вишку солдатам, які втікли з батл, з поля битви, або солдати, які заснули там на посту, тоді, ну, це ще було в часи громадянської війни, ще, це ще було дев'ятнадцяте століття, там, то що тисяча сімсот сімдесят четвертий, здається, так? Давно-давним.
І проблема була в тому, щоб якось це, це питання рішити, то він каже, Лінкольн спати не міг. І він взяв їх, помилував всі ці, які чекали, чекали, де спен, ну, вишки чекали, чекали. То це, говорить, така дуже йому славу придало велику. Бо він дав всім цим солдатам другий шанс, і всіх вернули, вони чекали, чекали, значить, вищої міри наказ, паніш наказу, але вони були повернуті в свої воєнні частини. Зараз вони вертаються до помилування сина Байдена. Оце він, Хантер, його ім'я знає. Ви, ви повинні розуміти, дуже-дуже така, я вже від себе це говорю, така теж така, як би то сказати, така sad history. Он, печальна історія. Ви знаєте, це від першого його брака. У нього було троє дітей, але, по-моєму, здається, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Його перша дружина з малими дітьми, тоді йому було два роки, бо він, Хантер, сам сімдесятого року народження. Ну, що, Байден уже вісімдесят два, здається, вісімдесят один, вісімдесят два, здається. І от, і вона поїхала щось купляти, якісь подарунки на Різдво, якісь прикраси до ялинки. І посадила трьох дітей в машину малих, і, ви розумієте, і для Байдена це шок був. І вона сама винна, сама в'їхала в грузовика, бо крутила головою, виїхала на зустрічну. Дуже, дуже така трагічна історія. І ви знаєте, що він це єдиний з його першого брака уцілілий син. У нього ще дочка є з другого брака, другого, другого одруження, дочка в нього є. А це від першого і першого його. Один такий, троє дітей було, це тільки один лишився живий. І ви розумієте, який весь час думає, думає про свого сина, це, це важко. Важко його в чомусь звинувачувати. Він каже, сказав, каже, що я, я тато, каже, як я загубив, каже, одного сина вже, каже, я не можу собі дозволити <clears throat> свого сина ще одного в тюрмі десь загубити. Мені вже, каже, за вісімдесят років, я кажу. Вони кажуть, що нормальні люди, ця жінка розповідає, дуже прекрасно його розуміють, тому що ви знаєте, що, ви знаєте, що е, він, е, вона каже, це політично мотивоване його засудження, так як, ви розумієте, він мав рушницю, а колись його були піймали давно-давним, що він вживав якісь там наркотики, так? Вони всі там вживали в ті часи, боже мой. І його він попався був. І в нього це ружьо було вдома, йому було заборонено, якщо він вживав вже наркотики, маєш по це нікого зброї вдома ніколи мати не може. Вже все. Але в нього знайшли якесь, хто в Америці, того й не має ружья, хто не має зброї в Америці. Це От, і, а він навіть ніхто не стріляв ніколи з цього ружья, йому хтось колись подарив, він там десь вдома лежав. І вони там знайшли його, і це на цій почві пішла ця історія, ця роздула вся. Вона каже, що це було селективне таке звинувачення, щоб нашкодити Байдену. Каже, ця проблема в тому заключається, що ми, американці, ну, ми перестали вірити нашій, нашим, нашій системі правосуддя. Ми тоді, каже, на початку сімдесятих, ми, каже, вірили, каже, а зараз, каже, щось двадцять відсотків людей тільки вірять в правосуддя в Сполучених Штатах. Це, каже, дуже, дуже, каже, дуже це погано. Так, значить, я ще хочу продовжити про сина Байдена, бо це ще ж не кінець, так? І <laughs> я давайте повернемося трошки назад. Тоді, коли е, були вибори, Байден виграв Трампа, то перед цим дуже кампанія була сильна проти дискредитації Байдена, яка йшла від, не знаю звідки йшла, але йшла, де був е, задіяний і підписаний син також, цей Хантер, син Байдена. О, і е, там звинувачували його, в, коротше, робив, звинувачили його в корупції в Україні, що Байден покриває корупцію в Україні, що його син, син бере там мільйонів взятки від компаній газорозподільчих. І, і це все до цього всього. Ну, потім там щось нічого не знайшли, і це все, це все, значить, воно це все розсосалось і пропало. Але пройшло <laughs> ще, значить, рік після цього всього ковід. От ковід тоді почався, ми всі були пригнічені, тут сиділи. В Канаді це особливо так було не м'яко, це все не так дуже гарно і легко було. Тут <clears throat> країна, де всі хотіли закрити ці наші лідери, Трюдо, ліберали. <laughs> Але, але навіть не це смішно. То, що у мене приятель такий румин був сам з Румунії, канадій з Румунії. Ну, два хлопці в нього є, такий в нього син навіть віком був мого. І ми жили через дорогу. І так вийшло з Східної Європи. Я з Східної Європи багато разів ми збиралися, у мене в нього пили вино. <clears throat> Робили якісь, значить, собі щось, стейки жарили. Чи ще він такий гостеприємний був, він завжди знав, що я сігари люблю. Коли мене запрошував, він десь доставав сігару, завжди мені підпіхував. О, знав, що я віскі люблю, він старався мені впарити якесь віскі ліпшого, ліпшої якості, щоб я теж все. Такий він гарний, Даніел, він такий гарний хлопець, він все був. Ну, але тут, значить, я нічого не бачив в нього. Ну, часом я бачив, бо я сказав, от вам хорошо, значить, румунам. Ви, якщо щось не так, ви своїх лідерів, значить, ставите до стінки і все нормально. І питання рішаєте зразу і швидко, швидко і надовго. Як от був красавий, красава Антонеску. Ви його взяли, пахнули, і все хорошо потім. Був Чаушеску, його разом з жінкою також розстріляли, і все хорошо було. А в нас ці, кажу, злочинці всі їх щось Тримають, і вони ще тільки портять. То тільки в нас так і лишаються ці всі Кравчуки, Кучми, і до сих пір, кажу, не цього всього. То він, це неправильно було, я любив Чаушеску, в нього нічого поганого не було. Ну, я трошки здивувався, але, знаєте, таке, яке мені діло до того Чаушеску чи Антонеску, що був після війни. Я ж не румин, воно мені потрібно в чужі діла так дуже встрягати не дуже й потрібно, так? Ну, але тут ковід почався, і він давай мені висилати всякі ці, значить, conspiracy теорії, людей хотів знищити один раз, то взагалі білу расу хочуть знищити, то в Америці правлять олігархи. О, і Байден прийшов до влади корупційний, і давай пішли ці всі самі, що я бачив рік перед цим, оці обвинувачення сина Байдена у взятках з України. А і знов тоді вже було, Україна впливає на політику Америки, на Байдена впливає. Я бачу, я ж знав, я знаю, скільки, це десь рік був, я знаю, двадцятий вже десь. Так. <clears throat> Я знаю, звідки це ноги ростуть, це і все. Я його пробував спинити. Я йому кажу, що це дивися, це ж, кажу, Fox News, кажу, інформація. Я, кажу, люблю Fox News. Ну, ти не розумієш. Я кажу, ну дивися, Fox News я люблю, бо вони гарно одіті, кажу. В них всіх, кажуть, значить, костюми, в чоловіків, вони поголені, кажу. Дівчата в панчохи вдіті, в, в гарній спідниці, на каблуках сидять, так розказують. Ну, а він дивиться, на ти знаєш, що це взагалі Fox News, Fox е, е, зареєстрований як новосна, не як е, бізнес по новинах, а це як entertainment для... Я entertainment, каже, знаєш, entertainment. <coughs> Да. Ну, для того ж для розваг. Це канал для розваг, але який передає новини. Оце його реєстрація офіціальна є. Я кажу, ну як ти смієш таке говорити, це більше правдивий самі, що не є джерело інформації. Я кажу, добре, то хай буде так. Я ж кажу, нічого не знаю, я ж нічого не маю проти. Ну і це він мені давай це висилати. Там ілюмінаті якісь хочуть цю землю завоювати, там це все, значить, іде таким чином, що, що вже взагалі там щось, так чи ні? І <clears throat> так як він почав мені вже висилати, що тризуб, який на лацкані носить, чи на футболці, там, чи чомусь починає це український президент, то це сам, це значить, що це до е, значить, іудеїв хозарів, що Україною правлять хозари, євреї, ти не маєш права нічого казати, і вони це всі, ці всі вони зв'язані з цими луміна, лумінаті, вони хочуть захватити через масонів всю Америку захватили, і в Америці, правда, ну це вже як почалося, ну я вже просто перестав йому відповідати, бо він мене забомбив був меседжами і виписками, просто перестав на нього увагу звертати вже. От як на нього це подіяло. Ну так я оце почув від нього тако вже через рік про те, що син Байдена крав гроші і брав взятки в Україні, вимагав, і цього я від нього також почув від цього. Значить, я помилився, що в нього була к цьому всьому, то в нього забрали ліцензію на, на право мати зброю. От, а він мав. Ну, він не стріляв, вона взагалі навіть не було ні одного вистріла, йому просто подарили. Він Я тут зараз поставлю пару фотографій. Оце я що зробив. Е, значить, так ви дивіться, бачите, яка ця пропаганда розповсюджується. От. І це тут звинувачується, звинувачується, що оце Бурізма, Бурізма, оце ця компанія, яка, значить, яка вона там от, працював син Байдена, і це Трамп Зеленський, це все, і вони, вони, значить, ця Бурізма, вона взагалі прокремльовська була, і, і це все, там такі речі вони. Вони до сих пір ще його можна побачити багато в інтернеті, коли пошукати, воно не так актуально зараз, але воно вискакує, як частина ще тої старої пропаганди. Навіть вони звинувачують таким взагалі нонсенс, це можна прочитати, що Байден почав підтримувати Україну, бо це Бурізма, ця компанія, це якийсь найбільший приватний, що добував газ десь там в Україні, там якісь теж українські олігархи теж ходив там під, під, під я не знаю, я, я з України давно, ну там під кримінальними, е, значить, і він такі взятки платив. Але тут навіть не в цьому, значить, кажуть, що Байден, от він, значить, підтримує Україну, тому що ця Бурізма, і там, щоб не звинуватували його через цього сина його, і це таким чином. Я тут привожу. І це того, значить, але він не думає, що він робить це, і це підтримка України через це, що його там син був запачканий, це тільки визве скоріший приход Третьої світової війни. Я, і що ця Бурізма і кремльовська, проросійська, е, значить, компанія, і що ще Трамп піднімав це питання проти цієї Бурізми ще в дев'ятнадцятому році, значить, ну, ніхто його слухати не хотів. І ця Бурізма, значить, вона наняла сина, е, значить, Байдена, і, але Байден на самому ділі він тільки показує, що він допомагає Україні, на самому ділі він спиняє Україну від, від, від того, щоб Україна перемогла. От таким чином, ви бачите, це також тут, і це в таких багатьох місцях, як Екс, як оцих альтернативних, можна побачити всяку таку різну інформацію. Що ще в дев'ятнадцятому році Трамп не був один, і він піднімав, значить, це питання about цю Бурізма як про кремльовську компанію. І, значить, що Байден – це людина, яка не дає Україні виграти війну, бо тому що він це, це, це ви розумієте, А спеціально Байдена син, і тут це, це от такі речі є. Вони попадаються до сих пір, вони гуляють по інтернету, як я вже казав. Як бачите, ця Бурізма, яка Бурізма, вона в Києві зареєстрована, і dissolve, значить, вони її вже відмінили реєстрацію у двадцять третьому році. І цю компанію мав Микола Злочевський. І вони, вона була зареєстрована, вони займалися, ця приватна компанія, і вона, значить, вони займалися видобутком газу. І ви розумієте, це, значить, були там багато помішаних, то що там син Трампа, це Трампа кажу, прошу, Трамп звинувачував під час виборної кампанії, що син Байдена там був замішаний в якусь цю кампанію, і там він якийсь там брав в них гроші від цієї кампанії за те, що він лобі, лобував, лобіював інтереси цього українського олігарха в Сполучених Штатах. Нам це важко сказати про це зараз, чи це було, <laughs> значить, правда, чи це було просто використано кремлівськими для того, щоб скомпрометувати Байдена і скомпрометувати його сина, ви розумієте? От. А ну що від мене? Від мене що я скажу? Ви розумієте, я від себе додаю ще раз, що е, правильно зробив. Я як батько, в якого також син є, я його абсолютно піддержую, е, Байдена, тому що якщо він вже загубив одного сина, він загубив першу сім'ю, свою ж дружину першу, яка, яка це, це тільки один, один, хто вижив, вижив з його сім'ї. У нього було, значить, троє дітей і дружина перша, вони всі, всіх немає, тільки він один є, Хантер Байден, і, розумієте, дурні звинувачення, значить, там колись, колись в нього була ліцензія забрана на право мати зброю вдома, і знайшли в нього якесь ружьо, яке йому хтось подарив, <laughs> значить, що це він, це що він воєнний, чи що, що він. І за це ружьо пхати його в тюрму, бо він цей, це, це політично мотивоване. Більшість нормальних, здорових аналітиків, не, аналітиків і на цьому зупиняються. Але бачите, зараз часи такі, якісь такі часи, що не зрозумієш, однак такі люди, як Трамп, <laughs> навіть, навіть цей, що я не до того говорю, Трамп, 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 це діло американських виборців, це діло американських громадян. Я не являюсь ним, чого я маю заморочити собі ще голову, чи вони вибрали, як вони вибрали. Але справа в тому, що, виходячи з цього всього, попадають люди, які починають чогось розказувати і наводять, наприклад, вони розказують про якусь здорову сім'ю, про здоровий образ життя, про, про американську сім'ю, про, А розумієте, самі, я не знаю, в Трампа скільки в нього, п'ять дітей чи що, три рази женатий був, підозрюється в цьому, то, що бігав, бігав в гречку багато разів, так? О, по моделях це все, ну, красавець наш любимий, також Ілон Маск, скільки в нього, одинадцять дітей, здається, так? Також офіціальних три дружини було, ще, по-моєму, двоє дітей секретаркою має, також він не відказується від своїх дітей, ну, у нього є гроші, що має від своїх дітей відказувати, але ж далеко, далеко не такий еталонний сім'янин. Так що, да. І оці такі нееталонні люди, вони починають вчити, значить, ем, когось другого своїм, значить, еталоном, які вони самі не дотримуються. Ви розумієте, в чому, в чому найбільший парадокс сьогоднішнього, сьогоднішнього часу? Тому що це якесь чудне діло. Людина, наприклад, в Україні, пан Зеленський, який абсолютно не політик, який профан абсолютний в армії, в, в будь-якій воєнній справі, в обороні країни, в економіці. Він робиться, займає, займає головнокомандуючий країни ще в воєнний час. Ви розумієте, людина, яка абсолютно некомпетентна в нічому. Його якийсь секретар, значить, який незрозуміло, яку посаду має, Єрмак, він руководить, я не знаю, керує всіма, як, і я пробачаюсь, бойові генерали, вони мають докладувати Єрмаку положення на, на фронтах. Так? А потім Єрмак це розказує Зіль. Ну скажіть мені, це хіба, це хіба не нонсенс? Так? Далі ще візьмемо, підемо далі. І, і це, на жаль, робиться і кругом таке саме, і у великій, великій мірі і в Сполучених Штатах, що, на жаль, яка є стандартом демократії, яка є стандартом, значить, прикладом для, для других народів. Бо ж, як ми пам'ятаємо, що для нас Америка ще з часів Шевченка була, це прикладом, прикладом, як створити свою країну і по яким нормам рівності, браттерства перед законом, справедливість, значить, можливості рівні для всіх. Це ж з часів Шевченка, і він писав, що а чи діждемось Вашингтона з новим та праведним законом, таки діждемося колись. О, це, але бачите, і, ну таке, ви розумієте, що це говорить про те, що це не є Америка там, чи, чи, чи Захід, чи Франція, чи поганими. Ні, ні, абсолютно ні. І це приклад для нас також. Це просто живі люди, ви розумієте, живі люди. А цей світ, як часто він є, він не є чорний-білим, він є кольоровим, розумієте? А люди, люди роблять помилки, люди роблять помилки, і люди не завжди праві. Це закон, історія розсудить. Розумієте? Ну, дуже дякую мене, що дивилися. Всім гарного дня.